Зразки, оброблені добродієм ОМД, мають на 35% більший корінь та на 12% більший проросток. Зразки, оброблені добродієм комфортом універсальним, мають 20% приросту кореня та 6% проростка. Зразки, оброблені одночасно добродієм ОМД та добродієм комфортом універсальним, мають збільшення кореневої системи на 38% та проростка на 11% порівняно з контролем. Це цикл дослідів, який направлений на те, щоб показати вплив препаратів лінійки «Добродій» на проростання різних культур. Зокрема, показати вплив добродія ОМД та добродія комфорту універсального на енергію проростання, схожість та вміст сухої речовини в проростках.